Розмови йдуть, якась буде показова казнь, тут продемонструють. Ні, ні, не просто не підтримує, а навпаки Китай дуже вимагає, аби настав мир, була поставлена крапка і все повернулося до консервативних домовленостей. Тобто емоційно не цікаво, задовбало, давайте закінчуйте, будемо заробляти.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Ольга Стогнушенко відповідає, чи повертатимуть чоловіків насильно з-за кордону, наскільки багато Китай постачає зброї в РФ та чи може Китай відкрито підтримати Росію. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи повертатимуть чоловіків насильно з-за кордону?
Так, чи будуть примусово повертати наші європейські партнери чоловіків в Україну, які нелегально не пішли на війну, не залишили захищати свій дом та своїх дітей? Ні, немає дій. Розмови йдуть, якась буде показова казнь, тут продемонструють, але вона буде ілюзорна, вона буде зрежисована, навіть хочу сказати. Давайте так, чи будуть повертати чоловіків з Європи, які втекли з України? Будуть. Не масовано, це будуть локальні випадки, і локальні випадки будуть стосуватися тих чоловіків, які ну, якось себе нечемно поводять, можливо, чи якось вони порушують закони тієї держави, де знаходяться, і саме через це їх ну, притягують до відповідальності стосовно їхньої міграції. Але я не бачу масованості, я не бачу якоїсь такої, знаєте, всесвітньої програми по поверненню бойових чоловіків в Україну. Ні, цього не буде. Ні, ця тема теж вона якось так стухне, счухне, не буде вона, ця тема розгойдуватися.
Наскільки багато Китай постачає зброї в РФ та чи може Китай відкрито підтримати Росію?
Чи підтримує Китай Росію зброєю та комплектуючими? Дійсно. Зброєю ні. А тема комплектуючих та тема якихось запчастин, вона обговорюється, тому що те, як сьогодні сталося, воно не дуже вигідно Китаю, тому що чомусь Китай не хоче маратися об Росію, зокрема зброєю. Добре. Чи, ну, давайте так, чи підтримує Китай Росію взагалі? Чи підтримує Китай Росію в війні?
Чи підтримує? Ні. Ні, ні, не просто не підтримує, а навпаки, Китай дуже вимагає, аби настав мир, була поставлена крапка і все повернулося до консервативних домовленостей. Тобто все повернулося до тих правил, за якими були домовленості світові. Ну, тобто тут масованість, масштабність. Чи визнає, чи признає, чи підтримує? Ні, не підтримує, навпаки, вимагає припинення руйнування, припинення активних смертей. Добре, чи визнає Китай взагалі Росію своїм побратимом? Можна ж так сказати, да? Чи визнає Китай, чи виразить підтримку публічно Росії? Ні. Ні, Китай намагається отримати своє. Ні, тут гроші, все. Тут жодного емоційного взагалі спирання на цей конфлікт, на цю війну в Китаї нема. Ну, тобто емоційно не цікаво, задовбало, давайте закінчуйте, будемо заробляти. В мене щось схоже із Туреччиною випадає на стосунки Росії і Туреччини, схоже становище. Чи підтримує Китай? Ні, Китаю не потрібно підтримувати Росію, тому що Китай має в намірах щось від Росії ще отримати. Отримати вони хочуть все ж таки миром, ну тобто не бойовими діями, а вони хочуть домовитись про що. Саме тому Китай зараз, я б сказала більше, що він не втручається, тому що чи може він втрутитись? Може. До речі, він може втрутитись як і за Україну, так і за Росію, тому що тут на сьогоднішній день немає заангажованості чи немає там кохання до якоїсь певної країни. Ні. А Китаю потрібна і Україна, і Росія, і в спокійному стані. Саме тому Китай зараз натякає Росії, а тут же не натякає, а за картою смерті і картою активних дій вже примушують Росію зупинити руйнівні процеси. Навіщо? Аби почати далі відбудовувати нові якісь стосунки та нові якісь правила. А на сьогоднішній день Китаю пофіг. От так мені показують, як би це сумно не звучало.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!